В ефірі «Актуальне інтерв'ю». Вас вітає Валентина Кульчицька. Сьогодні у нашій студії Віктор Васильович Кисіль, доцент філологічного факультету Національного Каразінського університету, голова громадської організації «Громадянське об'єднання «Альтернатива». Віктор Васильович прийшов до студії на підтримку Сергія Кузана, кандидата у народні депутати по сто сімдесят п'ятому одномандатному виборчому округу. Вікторе Васильовичу, чому ви підтримуєте саме цього кандидата?
Вітаю вас, шановні радіослухачі. Особливо хотів би привітати, побажати здоров'я усіх мешканців Харківського району і Дергачівського району. Частина Харківського району входить до складу сто сімдесят п'ятого виборчого округу. Наша громадська організація «Громадянське об'єднання «Альтернатива» виникло п'ять років тому в межах селища Пісочин. На сьогодні вона складає близько п'ятдесяти активістів і поширює свою діяльність на Дергачівський, на Харківський район і на саме місто Харків. Чому ми підтримуємо Сергія Кузана? Відповідь дуже проста. Сергій є, власне, кандидатурою, яку висунули ми самі, тобто активісти Дергачівського, Харківського району і міста Харкова. І уже потім політичні партії пішли на зустріч і підтримали Сергія Кузана фактично як єдиного кандидата від демократичних сил. Його висунув Народний фронт. Крім цієї політичної партії, його підтримали «Самопоміч», «Сила людей», «Громадянська позиція», Демократичний альянс, «Удар». Нещодавно на користь Сергія Кузана знявся кандидат від блоку Петра Порошенка. Тобто і блок Петра Порошенка підтримує Сергія Кузана як такого єдиного кандидата від демократичних сил. От саме тому і я сьогодні прийшов, аби підтримати Сергія в сто сімдесят п'ятому округу і закликаю виборців цього округу прийти обов'язково на вибори і віддати свій голос Сергієві Кузану.
Яка частина програми передвиборної Сергія Кузана для вас особливо актуально звучить?
Що стосується самої програми, про неї можна багато говорити, але є конкретні речі, які мені імпонують і які потребують гострого вирішення в виборчому окрузі. У першу чергу, от я як батько зацікавлений в тому, щоб у нас були дитячі садки в достатній кількості, щоб в цих дитячих садках була достатня кількість місць для дітей. От, скажімо, по Пісочину існує черга сімсот шістдесят дітей у дитячий садок. При наявній кількості близько трьохсот місць у дитячих садках. Звичайно, що частина цих дітей ніколи і не потрапить у дитячий садок, тому що черга до них просто не дійде. Фактично, мешканці змушені записуватися в дитсадок, тільки дізнавшись про те, що вони стануть молодими батьками. Інша проблема – це школи. У нас так само в Пісочині існує дві школи, в яких є проблема із місцями.
Будували, добудовували Пісочинський колегіум. В результаті, доки добудували за двадцять років, кількість дітей зросла, і діти зараз навчаються у дві зміни. І, власне, ці от проблеми, вони характерні для всього округу, бо і в Дергачах, і в Люботині, і в Солоницівці є проблема із місцями і в дитсадках, я вже не кажу про невеличкі населені пункти. Величезна проблема – це фельдшерсько-акушерські пункти, оскільки місцеве населення не в змозі постійно їздити в районні центри. Для Харківського району це Мерефа, який перебуває зараз в іншому виборчому округу, але так чи інакше, треба спочатку доїхати до Харкова, потім з Харкова їхати до Мерефи. Це цілий день витратити часу і навряд чи це додасть здоров'я хворому. Плюс з усіма папірцями, які виникають, там, чи то лікарняні, чи то ще якісь ті документи, які потребують засвідчення печаткою мокрою, так само виникає потреба їхати у район, де зможуть це зробити. Величезна проблема для населення округу, зокрема для Люботина і для особливо Дергачів, це сміттєзвалище. В Дергачах це сміттєзвалище вже, мабуть, років двадцять, як знаходиться в закритому режимі, але тим не менше продовжує і продовжує приймати сміття не тільки з району, але й з Харкова. Подібна проблема зараз виникає в місті Люботин, куди намагаються перенести сміттєзвалище, частково воно закрите, частково функціонує, але тим не менше сміття туди знову ж таки везуть, везуть і везуть, що створює величезні проблеми. На мою думку, на думку Сергія Кузана, цю проблему треба вирішувати радикально, будувати сміттєпереробний завод і, звичайно, що працювати з місцевою владою, працювати із місцевим населенням, аби організувати роздільне збирання сміття і, власне, знайти кошти на будівництво сміттєпереробних заводів, як це і робиться в Західній Європі, скажімо, в Німеччині до шістдесяти відсотків сміття переробляється.
Знаю, що громадянське об'єднання «Альтернатива» збирається у разі перемоги Сергія Кузана на виборах надавати йому практичну допомогу в його діяльності депутатській, зокрема, контролювати владу. Чому потрібно контролювати владу, на вашу думку?
Так, Сергій, знову ж таки наголошую, що це кандидатура, яку висунули громадські активісти Харківського, Дергачівського районів і міста Харкова. Ситуація наступна. Ну, от уявіть собі, дитячий садок або школу, з якої зникли всі вчителі. Починається безлад. Так от така сама ситуація виникає із обранням наших депутатів. Як би це не звучало, можливо, смішно, але так воно є. Тобто, коли ми перестаємо контролювати тих людей, яких ми самі собі обираємо, для того, щоб вони приймали гарні закони або діяли в інтересах громади, вони відразу починають відстоювати свої власні інтереси, особисті інтереси. Як ми знаємо, особисті інтереси наших можновладців не завжди співпадають із інтересами громади.
На жаль, так воно є. Саме тому, на нашу думку, ми зможемо контролювати владу і в особі самого Сергія за його допомогою, бо в нього є досить великий досвід моніторингу фінансової діяльності влади, контролю прийнятих рішень владою. Крім того, Сергій буде на рівні Верховної Ради ці процеси координувати, здійснювати. Ми маємо можливість контролювати прийняті рішення на обласному рівні, на районному рівні і на рівні селища, містечка. Завдання депутата Верховної Ради – це вибивати гроші для місцевих громад. І, звичайно, що передусім не забуваємо, що завдання депутата – це приймати добрі закони для нашої держави і слідкувати, аби ті закони потім уже виконувалися. Тобто так само контролювати прийняття тих рішень, які вже є. От Сергій зможе це робити. Дуже часто можна почути, що місцева влада говорить, нам Київ не дає гроші. Але ж, вибачте, в кожного населеного пункту, в кожної місцевої громади є місцевий бюджет. І тут виникає питання до самих виборців, до мешканців цих населених пунктів. Чи кожен із вас зараз може пригадати прізвище, ім'я по батькові свого місцевого депутата, скажімо, селищної чи міської ради, чи кожен може назвати депутата районної або обласної ради? Я впевнений в тому, що дев'яносто відсотків, а можливо і більше, не підозрюють про те, хто ж у них депутат місцевий. А саме на місцевому рівні розподіляються кошти. Саме місцева влада будує дороги або не будує дороги, будує дитячі садки, допомагає фінансуванні школи. Школи в нас і лікарні фінансуються із районного бюджету і обласного. І відповідно людей, яких ви не знаєте, от саме ці люди і освоюють кошти місцевих бюджетів. Я наведу кілька прикладів із власного досвіду. Це те, що ми нашою громадською організацією «Альтернатива» розкопали. Наприклад, минулого року у нас в селищі було поставлено вікна у двох школах. Гроші надав районний бюджет, про що є відповідні у нас документи. В школі в Пісочинському колегіумі було вставлено близько п'ятнадцяти вікон. При цьому вартість виконаних робіт становила сімдесят дві з копійками тисяч гривень. От на нашу думку, на думку громадської організації «Альтернатива», ціна на вікна, ну, щонайменше вдвічі завищена, бо це невеликі вікна, які кожен собі уявляє, повинні бути в школі. Це звичайні вікна. Це той приклад, який вказує на те, що гроші все-таки в місцевому бюджеті є. Їх треба раціонально витрачати. Ви можете побачити ямковий ремонт, який проводиться щороку на дорогах на наших. Але достатньо з'ясувати те, що вартість квадратного метру асфальтованої дороги, ну, собі вартість, скажімо так, коштує приблизно сто п'ятдесят до двохсот гривень. Це з подушкою, з усіма складовими. Закриваються акти виконаних робіт приблизно на триста-триста п'ятдесят гривень квадратний метр.
Тобто, знову ж таки, гроші є, але вони витрачаються нераціонально. Тому якраз і полягає суть в тому, що громадські організації беруть на себе відповідальність, агітуючи за Сергія Кузана в тому, що ми будемо чітко контролювати і його власну діяльність, про що будемо регулярно звітувати, і, відповідно, будемо контролювати ті кошти, які Сергій буде вибивати в Києві на наш округ.
Нагадаю, що у нашій студії Віктор Васильович Кисіль, голова громадської організації «Громадянське об'єднання «Альтернатива». Кандидат у народні депутати України Сергій Кузан називає активістів вашої громадської організації частиною своєї команди. Розкажіть, будь ласка, про практичні здобутки вашого громадянського об'єднання.
До громадської діяльності мене змусила вдатися моя депутатська діяльність. Я був певний час депутатом Пісочинської селищної ради. І, потрапивши в раду, я зрозумів, що я там один. Що є вже певна команда селищного голови, яка голосує, ну, фактично так, як потрібно. Відповідно, людина, яка не належить до цієї команди, вона мало впливає на те, аби в її окрузі будувалися дороги, встановлювалося світло, різалися сухі дерева, ну, тобто, щоб вирішувалися проблеми округа. І такий стан змусив мене звернутися за допомогою до своїх колег, до активних людей, які були в селищі. І мені вдалося віднайти таких активних людей, які незалежні від місцевої влади, але мають голову на плечах. Це люди самодостатні, вони успішні підприємці, успішні люди, які зробили самі себе і мають таку дивну річ, як бажання допомогти громаді. Громада – це не щось абстрактне, це ми самі громада, це наші сусіди, люди, які живуть на одній вулиці, в одному мікрорайоні чи районі. В першу чергу було бажання облаштувати життя навколо себе. Дороги, які допомагають людям відчувати себе людьми, це освітлення в нічний час, дитячі садки і забезпечення їх, школи, заклади охорони здоров'я, і які у нас є вже результати. У дві тисячі дев'ятому році наша Пісочинська селищна рада незаконно виділила частину лісу під забудову. Чому незаконно? Тому що цей ліс їй не належав. Тобто вона прийняла рішення, перевищивши свої повноваження. Упродовж кількох років боротьби за ліс нам вдалося перемогти, аж доки Верховний суд не поставив крапку у цій суперечці. Чому ми не хотіли, аби рубали ліс і аби його забудовували? Ну, всі ми знаємо, як будуються зараз багатоповерхівки. Побудували одну, поряд ідуть гаражі, потім будують ще одну, ще одну, ще одну. Інфраструктура не розвивається. Крім того, існувала загроза певного екологічного характеру. Нам вдалося відстояти інтереси людей і повернути законність так, як воно має бути.
Крім того, ми постійно контролюємо владу. І влада під цим тиском змушена будувати дитячі майданчики, ремонтувати дитячі садки, робити дороги. Тобто вона відчуває, що є жорстка конкуренція і що в цій конкуренції вона повинна працювати. На жаль, так склалося, що от влада щось зробила, ура, це добре, це подвиг. Але вибачте, вчителеві ніхто не каже, ти здійснив подвиг, коли він прийшов на роботу. Лікареві ніхто не каже, що він здійснив подвиг, коли він прийшов на роботу і лікує хворих. Люди виконують роботу. Так само місцева наша влада виконує роботу, за яку їй платять доволі непогані гроші. Тому обов'язково треба контролювати владу і не думати, що влада здійснює подвиг. Влада – це люди, яких ми найняли, щоб вони виконували наші забаганки, ну так, грубо кажучи. І саме за це з бюджету виплачуються солідні кошти. Ну, скажімо, от у нас бюджет близько двадцяти мільйонів гривень у Пісочині. два мільйони гривень йде на утримання нашої влади. Там мільйон двісті тисяч йде на зарплатню і комунальні послуги, на що іще йде там шістсот-сімсот тисяч, очевидно, на канцтовари. Ми проводили кілька років тому моніторинг бюджетів місцевих рад Харківського району. З'ясувалося, що від шести або десяти відсотків, це, скажімо, там в Люботині шість мільйонів витрачалося тільки на утримання місцевої ради, у Мерефі йшло там десять відсотків, в Пісочині близько цього. Решта населених пунктів, чим менше населений пункт, тим більший відсоток із бюджету селища чи села йде на утримання влади. Від п'ятнадцяти, а в деяких населених пунктах до шістдесяти п'яти відсотків бюджету населеного пункту йде на утримання трьох, п'яти чи десяти людей, які здійснюють управління. То уявіть собі, бюджет два мільйони, мільйон йде на утримання місцевої влади. Це неправильно. Крім того, подекуди до шістдесяти відсотків оцього бюджету, який йде на утримання місцевої влади, там двісті, триста, шістсот тисяч, вони витрачаються непрозоро. Тобто влада не може пояснити, на що саме вона витрачає ці гроші. Тому владу треба контролювати, і ті результати, які має наша громадська організація «Альтернатива Пісочині», ми їх уже поширюємо і за межі Пісочина, тобто це і Дергачі, це і Люботин, це Коротич, це місто Харків. І саме от з таких аргументів виходимо ми і підтримуючи Сергія Кузана. двадцять шостого жовтня у неділю ми будемо з вами обирати новий склад Верховної Ради. Я закликаю вас голосувати за Сергія Кузана, який уособлює молодість, порядність, відповідальність. Ми зробили все можливе для того, щоб об'єднати громадські організації, політичні партії, які підтримують Сергія Кузана. Тепер я закликаю, щоб і ви зробили все можливе і прийшли на вибори. Якщо не голосуєте ви, голосують за вас інші. Прийдіть на вибори і зробіть свій вибір обов'язково. Дякую за увагу.
Ви слухали актуальне інтерв'ю за участю голови громадської організації «Громадянське об'єднання «Альтернатива» Віктора Кисіля на підтримку кандидата у народні депутати України по сто сімдесят п'ятому виборчому округу Сергія Кузана.